Гроші Кремля будуть воювати проти самої Росії.
Деньги не пахнут.
Велика сімка погодилась надати Україні п'ятдесят мільярдів доларів шляхом використання заморожених російських активів.
Это было неизбежно.
Це було дійсно неминуче, навіть заступник голови Радбезу Р Ф це розуміє.
Шансы вернуть эти деньги невелики, хотя их жалко. Но это элемент противоборства.
Однак наразі мова не йде про конфіскацію російських заморожених активів на рахунок України.
Можно, но деньги вперед.
Поки що ухвалено рішення тільки щодо доходів від цих активів.
Загальна сума зам-, е, заморожених російських активів десь двісті двадцять — двісті тридцять мільярдів, а доходи по них в рік десь приблизно три з половиною мільярди євро.
Механізм приблизно такий. G сім до кінця року передає Україні п'ятдесят мільярдів кредит, а цей кредит погашатимуть за рахунок доходів від російських активів.
Отих три з половиною мільярди, е, доходу від російських активів щороку мають погашати частину тіла оцього кредиту.
Угу.
І, і з теоретичної точки зору Україна не буде погашати жодної копійки.
Багато скептиків запитують, чому мова саме про кредит. Відповідь очевидна.
Чому це кредит? Тому що, а звідки взяти гроші всі п'ятдесят мільярдів? Тільки в кредит.
Водночас Європа виступає проти конфіскації заморожених російських активів.
Є Ц Б, Європейський Центробанк, боїться, що як тільки буде прецедент конфіскації заморожених російських активів, то це може призвести до страху цих країн з недемократичними режимами і бажання вийти з євро як резервної валюти.
Такий хід може створити обвал валюти і великих судових позовів.
Це призведе до того, що величезна кількість євро буде викинута на ринок, що призведе до обвалу зони євро і європейської системи розрахунків як такої.
А от з самими доходами від російських грошей все набагато простіше, а головне – законно.
Весь дохід, який приноситься після заморозки російських активів, Росії не належить. І з точки зору європейського права може бути використаний в інших цілях.
Існує два варіанти щодо використання російських активів на користь України.
У європейців була ідея спрямувати тих три з половиною мільярди євро в Європейський фонд миру, і з нього дев'яносто відсотків від цієї суми фінансувати на європейські підприємства оборонної промисловості, е, для того, щоб надавати Україні зброю.
Але ця ідея не увінчалась успіхом, завадила Угорщина.
Самое главное даже не в этом, а самое главное в том, что наше сотрудничество здесь налажено на очень высоком, качественном уровне, и все идет без всяких сбоев.
Тому попередньо було погоджено інший варіант.
Під заставу доходів від заморожених російських активів з подальшим механізмом погашення цього кредиту за рахунок цих доходів найближчих десять-дванадцять років виділити Україні в двадцять четвертому році п'ятдесят мільярдів доларів в якості кредиту.
Простими словами, п'ятдесят мільярдів доларів швидше за все будуть використані на закупівлю зброї у країн Великої Сімки.
Оті кредити, які будуть видаватися і американцями, і іншими країнами, будуть е, фінансувати військово-промисловий комплекс для подальшої передачі зброї Україні тих країн, які будуть ці кредити виділяти.
Зради тут немає. Ці кошти ніколи не передбачалися як прямий перерахунок до бюджету України.
Заморожені російські активи, доходи від заморожених російських активів передбачалося використовувати через Європейський фонд миру, не надаючись в бюджет України.
Тому ще раз, п'ятдесят мільярдів кредиту, які, по суті, виплатять заморожені російські активи, це фактично зброя.
п'ятдесят мільярдів ми отримаємо зразу. Причому зразу отримаємо в вигляді воєнно-технічної допомоги.
Ця зброя суттєво допоможе Україні на фронті і буде дуже добре, якщо її поставлять до кінця року. Щоб уникнути можливих політичних заворушень у С Ш А напередодні президентських виборів. Попередньо є сподівання, що остаточні деталі щодо передачі Україні п'ятдесяти мільярдів доларів будуть оголошені п'ятнадцятого червня.